Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 5 липня, 1228 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову була атака іранськими шахедами від росіян, і щодо півдня в морі знову зібралося близько 30 дронів, і залітали вони через район Очакова, потім в сторону Одеської траси. В Миколаєві думали, що це все полетить на Миколаїв, в Одесі думали, що на Одесу, а полетіло воно на захід України в сторону Вінниччини і потім аж на Хмельниччину. Загалом росіяни запустили аж 322 дрона, 150 збито, 137 подавлено ребом або локаційно втрачено. Щодо Миколаївщини, то вночі в області збито 8 дронів, наче ніяких прильотів від дронів немає, а в районі Очакова все стандартно, багато атак від росіян FPV дронами. Знову є руйнування, пошкоджені автівки, на щастя, без постраждалих. На жаль, на Херсонщині теж все стандартно. Російські обстріли там більше 2 років не припиняються. Минулої доби без загиблих, 11 травмованих людей. На щастя, дрони не припиняють і летіти на Росію. Минулої доби теж є смачні прильоти, як по військовим підприємствам, так і по військовим аеродромам. Це просто чудово. Чекаємо ще.